Житомир зустрічав героїв. Із зони проведення антитерористичної операції повернулись 200 житомирських міліціонерів. На лінії вогню силовики пробули понад місяць, охороняючи правопорядок в Луганській області.
Як може бути на війні? Додому хочеться, до рідних, отак на війні.
А яку роботу ви виконували?
Ми захищали територіальність нашої України на блокпостах, перевіряли, щоб на нашу територію не попало ні зброї, ні героям слава, наркотики, різні, як ти казав, сепаратисти і всі другі, щоб наша Україна ненька була вільна і в наших нинішніх кордонах.
На війні своє бойове хрещення пройшов Олександр Талько. Зустрічати героя прийшла дружина та дворічний синочок. Дружина радіє, що чоловік повернувся додому живий та неушкоджений із 30-денного відрядження на сході.
Конечно, тяжело было месяц ждать. Переживали, нервничали, звонили. Конечно, переживали.
Не шкодуєте, що за військового заміж вийшли?
Нет, я сама військовозобов'язана.
Тобто сім'я військова.
Да.
Синочок ні на крок не відходить від батька, дуже скучив. Олександр розповідає, як проходила служба. Він запевняє, якщо потрібно буде захищати мир та спокій держави, поїде знову у зону АТО.
Ну, зараз підвищений настрій, тому що побачив рідних, близьких, приїхав на рідну землю. Взагалі в зоні проведення антитерористичної операції важка ситуація. Але десь менше, десь більше, хтось попадає під обстріли, хтось попадає в якісь неординарні ситуації. Але хлопці тримаються, виконують свої обов'язки, свої завдання.
Поїдете ще?
Якщо потрібно буде, поїдемо.
Олександр розповідає, що місцеві жителі після побаченого так званого «руського міра» зустрічають українських воєнних та міліціонерів як визволителів.
Ставлення жителів змінилося кардинально за ці 3 місяці, що ми туди їздимо в Житомирській області. Люди от з Луганська, наприклад, виїжджають люди, виходять з машин з сльозами на глазах, обнімають, цілують, кажуть: "Ви наші рідні, ви наші спасителі, робіть щось, допомагайте, бо вже неможливо жити".
Як повідомляє начальник управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області, міліціонери чесно і гідно виконали свій обов'язок перед державою та українським народом.
Третій раз ми зустрічаємо наших працівників, міліціонерів Житомирської області. Знаєте, вже третій раз виступаєш, і серце радістю показує в тому, що всі наші люди вернулись. Вони виконували завдання по охороні громадського порядку на території Луганської області. Нашим хлопцям в останні часи було дуже тяжко. Ви знаєте, який це напружений час, але наші хлопці Витримали це все і зі своїм завданням справились. І слава Богу, що всі приїхали живі і здорові.
Рідні, друзі, колеги і жителі міста прийшли зустріти героїв. Ті, в свою чергу, вийшовши з автобуса, гордо розгорнули український прапор із написом «Україна єдина».
На пам'ять стріляємо.
Вони вже нас поміняли собі на пам'ять у кабінеті.
Если в следующий раз поедем туда, то он будет висеть на нашем блокпосту.
А які написи тут взагалі?
Разные нам все. Кто что хотел, тот и писал. Погранцы, военные. Кто был рядышком с нами, все писали, что хотели.
В основному гасла патріотичні писали. Україна єдина.
Україна єдина, мирного неба над головою.
Днями на схід відправилися 200 міліціонерів для захисту правопорядку. Житомир чекає своїх героїв додому. Яна Черпицька, Олександр Зущик, студія ЦТВ, телеканал СК.